Вітаю вас, дітлахи, та запрошую на заняття з розвитку мовлення, під час яких ми вчимось, як завжди, правильно говорити звуки, склади, слова та будувати речення. А от про що ми будемо говорити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Ось послухайте. Сонце ніжно усміхнулось, ваших щічок доторкнулось, все навколо розквіта, це до нас прийшла, так, весна. Отже, заняття з розвитку мовлення присвячено саме темі весна. Але ж спочатку, як завжди, підготуємо свої губки, зубки, язичок для подальшої роботи за допомогою чистомовок. Пам'ятаєте, я кажу першою, а ви повторюєте. І так, на, на, на. Настала весна. Повторіть. Ок, ок, ок. Розтанув сніжок. Повторіть. Ко, ко, ко. Пригріло тепле сонечко. Повторіть. Ни, ни, ни. Прокидаються від сну рослини. Повторіть. Хи, хи, хи. Повертаються птахи. Повторіть. Ну, ну, ну. Я люблю весну. Отже, з чистомовками ми справились, переходимо до завдання. Завдання перше називається «Доскажи речення». Я починаю, а ви досказуєте одне чи два слова. З приходом весни перестає іти сніг. День стає довшим. Кожного дня все тепліше пригріває сонечко. З'являються перші квіти. Із теплих країв повертаються перелітні птахи. Весною на вербах з'являються котики. Люди весною одягаються в одяг весняний. Навесні своє свято святкують бабусі і дідусі. І з цим завданням ми впорались. Зараз, дітлахи, я запрошую вас пограти в гру, яка називається «Перекладачі». Правила такі: я кажу слова російською мовою, а ви перекладаєте українською. Отже, розпочинаємо. Весна. Перекладіть. Весна. Теплий. Теплий. Холодний. Холодний. Прохладний. Прохолодний.
Сонячний. Сонячний. Ми навпаки сказали. Солнышко. Сонечко. Тучи. Хмари. Ветер. Вітер. Деревья. Дерева. Кусты. Кущі. Цветы. Квіти. Трава. Так і буде трава. Семена. Насіння. Ось із цією грою ми впорались. Слідуюча наша вправа називається «Доповни речення». Я кажу першу частину речення, а ви доповнюєте моє речення, але ж починаючи з короткого слова «а». Ну, наприклад, це у мене ліва рука, а це яка? А це права. Розпочинаємо. Взимку на землі лежить сніг. А весною що з'являється на землі? А весною на землі з'являються калюжі, бо сніг тає, а можна сказати ще так. А весною на землі з'являється перша травка або перші квіти. Ідемо далі. Ведмідь взимку спить. А що трапляється з ведмедем весною? А весною ведмідь прокидається та шукає собі їжу. Далі. Взимку ми одягнені в зимовий одяг. А весною в який одяг? А весною у весняний одяг. Далі. Рослини взимку відпочивають. А весною що вони роблять? А весною рослини прокидаються. Далі. Зимове сонце майже не гріє. А весняне сонце? А весняне сонце і світить, і пригріває. І з кожним днем все тепліше. І останнє речення. Взимку ми бачимо тільки зимуючих птахів на деревах. А весною? А весною ми бачимо і перелітних. Ось із цією завданням ми теж, діти, впорались. І остання наша вправа називається «Підбери слова». Вправа дуже проста. Діти, дивіться, що можна сказати про сьогоднішній день? Сьогоднішній день який? Сонячний, безвітряний, холодний. Отже, продовжуємо. Весна яка? Повторюйте за мною. Прохолодна, Тепла, сонячна, похмура, дощова, зелена, квітуча, рання, пізня, працьовита, бо весною люди починають працювати в садках та на городах. Далі, весняний день який? Довгий, теплий або прохолодний, або холодний, сонячний, похмурий, вітряний, безвітряний, дощовий, світлий. Ось із цим завданням ми впорались. До зустрічі, мої маленькі друзі!